Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги клейку стрічку. Ця надійна клейка стрічка з сітчастою основою забезпечує надзвичайно сильне зчеплення. Ідеально підходить для фіксації килимів, декоративних елементів, кабелів або тимчасового кріплення предметів у побуті. Завдяки водостійким властивостям та високій стійкості до навантажень стрічка не відстає навіть у вологих приміщеннях, залишається непомітною та не залишає слідів після видалення, що робить її безпечною для більшості поверхонь. Міцна тканинна структура гарантує довговічність, а зручна довжина в п'ять метрів дозволяє використовувати стрічку багаторазово в різних цілях. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники Baseus. Це сучасний аксесуар, який поєднує стильний дизайн, високу якість звуку та функціональність. Технологія Bluetooth п'ять і три забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та П К без жодних затримок. Завдяки технології звукоізоляції ефективно відсікають зовнішні шуми, дозволяючи насолоджуватися музикою або дзвінками навіть у галасливому приміщенні. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт. Пропонуємо до вашої уваги універсальну овочерізку. Це універсальний кухонний помічник для швидкої та зручної підготовки продуктів. Поєднує в собі функції нарізки, подрібнення часнику, пресування та змішування. Ідеально підходить для овочів, фруктів, зелені, часнику, горіхів тощо. Завдяки компактному дизайну та зручному управлінню однією кнопкою пристрій легко використовувати щодня на будь-якій кухні. Потужний мотор та гострі леза забезпечують швидку обробку продуктів без зайвих зусиль. Виготовлена із безпечних для харчових продуктів матеріалів. Це надійна вулична камера відеоспостереження з роздільною здатністю Full H D, забезпечує чітке зображення вдень та вночі. Оснащена поворотним механізмом, який дозволяє охоплювати широкий кут огляду. Завдяки ей ай-детекції людини камера автоматично визначає рух та надсилає сповіщення на ваш смартфон. Підтримка двостороннього аудіозв'язку дає змогу чути та розмовляти через камеру. Бездротове Wi-Fi з'єднання та технологія пі ту пі надає легке встановлення та дистанційний доступ через смартфон. Стиснення відеокодеку аш двісті шістдесят п'ять дозволяє зберігати більше записів без втрати якості.
Сьогодні в нас воблер - жаба. Це ефективна силіконова приманка для риболовлі на хижу рибу, таку як бас або сом. Виготовлена з м'якого, але міцного матеріалу, який імітує природні рухи жаби на поверхні води. Вага тринадцять або шістнадцять грам дозволяє точно закидати приманку на потрібну відстань. Ідеально підходить для топ-вотер ловлі на ставках, озерах та річках. Приманка має реалістичне забарвлення та форму, що підвищує шанси на клювання.